Чи всі хвороби від нервів і чи всі ці хвороби психосоматика? Психосоматика, як саме слово, складається з двох складників, і психо означає душа, а сома означає тіло. В цьому ніби є вже заключення, чому одне є наслідком іншого. Дуже часто ми можемо говорити про функціональні порушення, якщо не називати це психосоматикою. Функціональні порушення виникають тоді, коли структурно орган не є порушений, але його функція не така, яка відповідає нормі. Тоді пацієнти вони звертаються до кардіологів з болями в серці і з'ясовують, що серце в порядку. Ходять до гастроентеролога і з'ясовують, що це не виразка шлунку. І в самому кінці ми можемо звернутися вже до лікаря-невролога або психіатра, і тоді нам надається допомога, коли ми вже можемо вирішити цю проблему. Психосоматика сама по собі виникає тому, що кожен наш орган, він працює самостійно. Нам не потрібно для цього задіювати свою думку, думати, що наше серце повинно скорочуватися, а наш шлунок повинен перетравлювати їжу. Але це не означає, що там немає нервової системи, яка це виконує. І попри те, що вегетативна автономна нервова система виконує цю функцію, головний мозок все ж таки є керівником цієї структури. І коли ми переживаємо велику кількість стресів, мозок просто не справляється з такою великою кількістю задач, і одна з ланок перестає функціонувати раціонально. І тоді у нас виникає психосоматика. Багато захворювань, вони є органічними, все ж таки впливають на орган, на його функцію. І до них належить псоріаз, бронхіальна астма, ішемічна хвороба серця, також може бути гіпертонічна хвороба. Тобто ці захворювання вони можуть виникнути із інших етіологічних чинників, можуть мати іншу природу захворювання, але стрес буде тим фактором, який буде загострювати і, в принципі, спричиняти симптоматику яскравішою, і тоді стандартний протокол лікування не буде відповідати тим очікуванням, які мають лікарі соматичної медицини. Отож, коли ви вже відвідали велику кількість фахівців, всі вам сказали, що у вас все в нормі, ви здали велику кількість аналізів і все все одно відповідає нормі, але симптоматика зберігається і якість вашого життя знижена, ви можете звернутися до фахівців ментального здоров'я, до психіатрів або психотерапевтів. Запрошую вас до мене як до фахівця ментального здоров'я у шпиталь Шептицького на онлайн або офлайн консультацію.